Привіт, друзі! Нещодавно ми отримали новинку – комплексне амонійно-сульфатне добриво «Хелмет». Тому сьогодні говоримо про добрива. Основним будівельним елементом рослин є, звісно, азот. Але, як відомо, засвоєння азоту без сірки неможливе. Сірка, яка входить до складу білків та амінокислот, дозволяє краще засвоюватися азоту рослиною. Одним із найбільш популярних добрив, які містять в своєму складі сірку, є сульфат амонію. Чому саме він? Сульфат амонію містить найбільший відсоток вмісту сірки серед комплексних добрив, не менше 24% в легкодоступній для рослин формі. Окрім сірки, дане добриво містить ще 21% азоту в амонійній формі, найбільш доступній для рослин. Амонійний азот одразу поглинається ґрунтовими колоїдами, повільно нітрифікується та, що дуже важливо, не вимивається з ґрунту в умовах помірного зволоження. Особливістю хелмету є його висока фізіологічна кислотність, тому його слід з обережністю застосовувати на ґрунтах із підвищеною кислотністю, так як це може призвести до ще більшого підкислення. Саме через цю особливість сульфат амонію часто додають у робочий розчин для його підкислення. Особливо це актуально при внесенні деяких діючих речовин, як, наприклад, гліфосатів, тому що вони краще діють при нижчому pH. Ще однією перевагою хелмету є його низька гігроскопічність. Він практично не злежується, що дуже важливо при зберіганні. Де ж можна використовувати хелмет? На всіх сільськогосподарських культурах, в основному прикореневому та позакореневому удобренні. Особливо цінним це добриво є для культур, які чутливі до нестачі сірки, такі як ріпак та зернові. Реалізується хелмет у мішках по 50 кг. Зараз разом з вами відкриємо мішок, перевіримо якість гранул та їх розчинність у воді.
Добриво має вигляд гранул розміром 2-5 мм, які зручно вносити як сівалкою, так і розкидачем і по вегетації для підкислення розчину. Зараз перевіримо на розчинність.
Відважуємо добриво із розрахунку 3 кг на 100 літрів води. Додаємо у воду і ретельно перемішуємо. Зачекаємо 2 хвилинки і подивимося на результат.
Хелмет повністю розчинився, немає осаду, домішок також немає. Тому, якщо дотримуватися регламенту та норм використання, препарат розчиняється прекрасно.
Тому, якщо вам потрібен якісний сульфат амонію, обирайте хелмет. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте нам їх у коментарях або в особисті повідомлення. Разом до високих врожаїв!